Всім привіт! Що ви в шокі? Я теж ліпим вареники. А для чого? Щоб закинути їх у морозилку і щоб на другий, третій день було що підварити, і всі такі: "Боже, яка вкуснятина!" От для цього ми сейчас это будем заготавливать. Потому что салатики, новогодние столы и все такое вы посмотрите у всех блогеров. Та, в принципе, вареники тоже. Так що не скучайте, а переключайте. Все, для цього нам надо. Я одне тесто роблю звичайне, а інше з добавленням червоного кольору. Для чого? Щоб була ізюмінка. Ну, це я так собі придумала, щоб буде начинка трошки друга. Першу начинку робимо з картоплею, другу начинку робимо з вишні. На вкус и цвет товарищей нет, хто що любить, тот і любить. Беремо одне яєчко і його розбиваємо в склянку. Яєчко розбили, сюди додаємо 3 ложки олії. Раз, два, три. Добавили. Тепер беремо чайну ложку, пів чайної ложки солі. Туда. До кінця наливаємо теплой водичкой из-под крана. Берем ту же ложку і калашматим. О, білки трохи подзбилися, ну нічого. І забалабенили отаке. Беремо і виливаємо сюди миски. Хопа, сделано. Бачите, той же самий стакан, не переживайте. І сюди 3 стакана борошна, не глядя. Раз, два. Помешали. Это рабочий рецепт. Ни грамма меньше, ни грамма больше. Все отмеряем по одному стакану. Взяли маленький, взяли большой, все к одному стакану приводим. И вперед мешаем. Тесто должно быть пружным. Як ми з вами. Ха! Тесто вымесилось. Пам-пам. Накрываем и отставляем на 15 минут. Для начинки з картоплі беру саму картоплю. Чистим, кладемо її в кастрюлю, заливаем водичкой, підсолюємо і ставимо на плиту до полной готовности. Делаем пюре и вуаля! Чистим и варим. Для начинки з вишней беру саму вишню, замороженную, открываю <laughs> и начиняю.
Короче, надо поставить її на друшлаг, хай вона стікає, а потом в рівній пропорції пудру цукорну добавляємо і крахмал. Желательно кукурузний, якщо немає, можете спробувати картофельний. Ну що, тісто готове, начинки теж. Ну що, давайте збирати. Спочатку зробимо з вишні. Я червоний колір добула із бурячку. Можете купити краситель, можете купити із вишні оцей сок сцідить. Не знаю, я знаю, що от це действующее. Якого кольору в мене вийшло тісто? Опа, отакого. І ми не тільки будемо його червоним робити, а ще помішувати вместе з нашим світлим білим кольором. Що зробимо, те зробимо. Поїхали! А тепер час з чим? Конечно, з нашою картоплею. Нелегкая эта работа — катать на вареники тесто. У кого нема терпіння побачити, які ж виходять саме з такого тіста вареники, пожалуйста, прикріпляю вам десь тут ссылочку. Подивитесь, я вже не перший раз варю такі вареники і з таким тестом. А хто хоче побачити именно ці вареники, пишіть в коментарях, отварю, покажу. Все, в заморозки будемо їсти і пальчики облизувати. Всім пока, до нових зустрічей!